Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо книгу Суддів. Сьогодні слухаємо продовження історії Гедеона. І в нас на черзі 7 глава. Отже, Гедеон покликаний, щоб спасти Ізраїль, і покликання було за певних обставин. Він був в не найкращому духовному становищі. Він жив у страху, ховався десь там у якомусь винному точилі, обмолочував зерно, щоб мадіанитяни не спіймали, не забрали те, що він обмолотить. Коли прийшов ангел, він нарікає і каже: ну що ж це, де ж Господь? Він же ж обіцяв. І давайте звернемо увагу, що в той момент ангел не згадує про заповіді, не намагається вчити Гедеона, як треба. Тому що він в такому був стані, що він би не сприйняв це навчання. Це важливо на це звернути увагу. Але каже, що навіть будучи в такому стані, ти можеш встати із самого дна і піднятися, і очолити великий народ, і отримати перемогу. І Господь буде з тобою. І він почув і пішов за Божим голосом. І ми читаємо далі, 7 глава книги Суддів. І Єроваал, він же Гедеон, встав зранку, і весь народ, який був з ним, і розташувалися станом біля джерела Харода. І Єроваал став, це прозвисько Гедеона, він так став називатися в той момент, коли він Ваала приніс в жертву. Не Ваалу, тому що Ієро – це жрець, ієрей, це теж одна із назв священнослужителя, той, хто жертву приносить. І тому отак його стали називати, бо він Ваала приніс в жертву для нього ж самого, якби, так? І було сказано, якщо батько сказав Гедеона, от, хай Ваал сам за себе постоє, якщо він Бог, і хай помститься Гедеону. Зрозуміло, що цього не сталося. І читаємо. Мадіамський же стан був від нього на північ біля пагорба Море на долині. І сказав Господь Гедеону: народу з тобою занадто багато, не можу я віддати мадіанитян у руки їх, щоб не загордився Ізраїль переді мною і не сказав: моя рука спасла мене. От на цьому принципі буде побудована 7 глава, сама справа спасіння ізраїльтян, на тому принципі, що Господь шукає людей смиренних. Тому що сказано в Писанні, гордих Бог противиться, а смиренним посилає благодать. І так це працює і в нашому повсякденні, і коли ми хочемо отримати перемогу, над якоюсь справою, зрозуміло, над якою справою? Над справою перемагання наших гріхів, то тоді нам треба шукати смирення. А поки ми перебуваємо в гордині, то тому і в нас нічого не виходить із нашими подвигами. Отже, виголоси голосно до народу і скажи: хто боязкий, несміливий, той нехай повернеться і йде назад з гори Галаада. І повернулося народу 22 тисячі, а 10 тисяч залишилося. От гордий, він до пори до часу, так би мовити, діловий. А коли доходить справа до конкретних подій, то він проявляє страх. І отут відразу Господь запитав, хто боїться, відійдіть. І вже 22 тисячі відходять, лишається 10. І сказав Господь Гедеону: все ще багато народу, веди їх до води, там я виберу з них тобі, про кого я скажу, і нехай іде з тобою. Той і нехай іде з тобою, а про кого скажу тобі, не повинен іти з тобою, той нехай і не йде. Він привів народ до води, і сказав Господь Гедеону: хто буде хлебати воду язиком своїм, як хлебче пес, того постав окремо. Також і тих усіх, які будуть схилятися на коліна свої і пити. І було число тих, хто хлебали ротом своїм з руки, 300 чоловік, весь же інший народ схилявся на коліна свої пити воду. Отже, в чому тут справа? Чому саме такий тест Господь запропонував для цього народу? Хочу вам розповісти історію, яку почув на початку 2000-х. Тоді багато чоловіків з сіл їздили на заробітки у близьке закордоння, зарубіжжя, і там для того, щоб будувати, потрібна була своя бригада. І ось в одному селі один прораб оголосив по навколишніх селах: в такий-то день приходьте, збираю бригаду. Його знали як хорошого організатора, і тому багато людей прийшло для того, щоб попасти до нього на роботу, поїхати взяти якийсь об'єкт. Але він попросив маму, аби вона наготувала обід, хороший обід, там багато їжі. Поставив спиртне на стіл, поставили в садочку великого стола. От, і разом з тими людьми, які прийшли, він споживав їжу і споглядав наліво, направо. Після застілля він сказав: той, той, той поїде.
Тому що вже за столом було видно, хто на що здатен. А тут ще глибша ситуація. Ті люди, які прийшли до води, значить, от ті, що схожі на собак, вони впали своїм лицем, тим самим показуючи свою нестриманість. Горда людина – одна із ознак нестримана. Вона себе не може опанувати. І тому вона ось, ну все, от хочу пити вже, і впала вже просто з головою туди, і як пес хлептала ту воду. А давайте згадаємо, як один із обраних первісток продав своє первородство за юшку. Каже, що мені до того первородства? Я їсти хочу. І він продав своє первородство. Так само і тут. Господь обрав тих, які теж, будучи спраглими, стомленими, прийшли до води, але сперлись на коліно, рукою піднімали як людина, а не як тварина, воду і з руки пили. Читаємо далі. І сказав Господь Гедеону: 300 тими, що хлептали, я спасу вас, і віддам мадіанитян у руки ваші, а весь народ нехай іде, кожен у своє місце. І взяли вони у народу запас їжі собі, і труби їхні, і відпустив Гедеон усіх ізраїльтян по наметах, і затримав у себе 300 чоловік, стан же мадіамський був у нього внизу в долині. У ту ніч сказав Господь: встань, зійди в стан, я віддаю його в руки твої. Якщо ж ти боїшся йти один, то піди в стан, ти і Фура, слуга твій, і почуєш, що говорять. І тоді укріпляться руки твої, і підеш у стан. І зійшов він і Фура, слуга його, до самого полку озброєних, які були в стані. Як він міг зайти? Скоріш за все, що мадіанитяни навіть і не думали, що цей Ізраїль, який такий заляканий і там ховається по лисячих норах, що він може проявити якусь сміливість і навіть буде мати таку зухвалість зайти в стан. Можливо, і сторожу не виставляли там по-особливому. Ну, але військо було зібране для захисту, бо, мабуть, чутка про те, що Гедеон очолює повстання, вже пішла по народу. Із тексту видно буде, що це саме так і було. Мадіанитяни ж і амалекитяни, і всі жителі Сходу розташувалися на долині в такій безлічі, як сарана. І верблюдам їх не було числа, багато було їх, як піску на березі моря. Гедеон прийшов, і ось один розповідає іншому сон і говорить: снилося мені, начебто круглий ячмінний хліб котився по стану мадіамському. І, прикотившись до намету, вдарив у нього так, що він упав і перекинув його, і намет розпався.
Інший сказав у відповідь йому: це не що інше, як меч Гедеона, сина Іасового, ізраїльтянина. Віддав Бог у руки його і мадіанитян, і весь стан. Таке може бути, що навіть і от через того язичника Дух Святий говорив, для того, щоб Гедеон почув відповідь і ще раз, і ще раз утвердився у тому, що Господь з ним. Ну, а те, що котився круглий хліб, хліб – це Слово Боже, це ізраїльський народ, це символ ізраїльського народу, який все ж таки є духовний хліб. Людьми зіпсований, інколи зраджує він Господа, та і не інколи, а буде період, що на багато років відійде від Господа, але він лишається хлібом для всього світу. І ми вже новий Ізраїль, духовний Ізраїль, от, з вами. Теж ми несемо у світ хліб духовний. А цей намет, що розвалився, це дім. Дім, де закрилися язичники, і він Словом Божим руйнується. Все язичське руйнується. Гедеон, почувши розповідь про сон і тлумачення його, вклонився Господу і повернувся в стан ізраїльський і сказав: «Вставайте, віддав Господь у руки ваші стан мадіамський». Вже Господь прийняв рішення, вже буде перемога. І розділив 300 чоловік на три загони, і дав у руки всім їм труби, і порожні глечики, і глечики світильники. І сказав їм: дивіться на мене і робіть те саме. Ось я підійду до стану, і що буду робити, те і ви робіть. Коли я і ті, що знаходяться зі мною, засурмимо трубами, сурміть і ви трубами вашими навколо всього стану і кричіть: меч Господа, меч Гедеона. І <clears throat> зазвичай труба використовувалася на певну кількість воїнів, але вони взяли набагато більше, кожний по трубі. Для чого? Коли ворог почує велике число труб, то подумає, що стоять тисячі тисяч воїнів навколо стану. І підійшов Гедеон і 100 чоловік з ним до стану на початку середньої сторожі. І розбудили вартових, і засурмили трубами, і розбили глечики, що були в руках їхніх. Для того, щоб запалити смолоскипи і щоб, знову ж таки, наводити жах на мадіамський стан. І засурмили всі три загони трубами, і розбили глечики, і тримали в лівій руці свої світильники, а в правій руці труби, і сурмили і кричали: «Меч Господа і Гедеона!» І стояв кожен на своєму місці навколо стану, і стали бігати в усьому стані, і кричали, і кинулися втікати. У той час, як 300 чоловік сурмили трубами.
Повернув Господь меч один на одного в усьому стані, і побігло ополчення до Бефшити, до Царери, до межі Авелмехоли поблизу Табафи, і скликали ізраїльтян з коліна Нефалимового, Асирового і всього коліна Манасіїного, і погналися за мадіанитянами. Вже тоді, коли табір цей був спустошений, коли вже там було велике помішання, страх, паніка, тоді вже і долучилися інші наздоганяти, і перемагати ворога. Гедеон же послав послів на всю гору Єфремову сказати: «Вийдіть назустріч мадіанитянам і перехопіть у них переправу через воду до Бефвари і Йордан». І скликали всіх єфремлян, і перехопили вони переправу через воду до Бефвари і Йордан. І впіймали двох князів мадіамських – Орива і Зива. Тут повчальний момент буде. І вбили Орива в Цур-Ориві, а Зива в Ієкев-Зиві. І переслідували мадіанитян, голови ж Орива і Зива принесли до Гедеона за Йордан. Ми бачимо, що тут це ж не випадково згадується, що оцей Орив і Зива були по-особливому страчені, і кожний у своєму місті. Чому? Оці церкви звертають увагу, знову ж таки, на цей принцип. Чим людина грішить, тим і карається. І, можливо, вони саме в тих поселеннях вчинили великі злочини, і там були покарані. Після Другої світової війни, коли світова спільнота перемогла велику чуму ХХ століття, а саме фашизм, то тих, хто лишилися живими, і були лояльними до фашистського режиму, посадили в автобуси і возили по тих місцях, де було наочно видно. А що ж сталося? Які були концтабори? Скільки там людей понищили? Як над ними знущалися? Які там були лабораторії? Як їх спалювали? Їх заставляли викопувати і розкопувати могильники, де просто людей скидали як худобу і засипали землею, і заставляли їх хоронити так, як належить хоронити людину. Для чого це робили?
А хіба в нас сьогодні під час війни не лишається багато тих, хто ще мають якусь лояльність до ідеї російського міра? Є. Тому що людина, пам'ятаєте, в попередніх главах ми говорили, насправді людина є дуже слабка. І чомусь вона скоріше схилиться до брехні, до самооману, тому що там її такого наговорять. Її так піднесуть, так розкажуть, що ти будеш з нами особливий, не такий, як всі. І людина в це вірить, і це теж є гординя. Це є велика гординя. Чому люди йдуть в секти? Чому люди отак люблять виділятися? Тому що це гординя. Навіть будучи християнами там, і православними християнами, дуже часто люблять виділятися, щоб було видно за кілометр. І по одежі, щоб було видно їх поведінку. От, і особенний язик, вибачте за сарказм, для того, щоб виділятися. Я не такий, як ви всі. Ви всі отут живете, ви всі підете в пекло. А я спасусь. Тому що мені навішали на вуха таку ідею, що я можу бути з особливими, бо в цьому світі, виявляється, є особлива каста людей, які себе називають «руський мір». Оце, дорогенькі, біда велика. Тому не дивуйтеся, що не можна ні достукатись, ні допроситись їх, не можна дочекатися, коли вони лишуть це все російське і об'єднаються свої громади. Ви знаєте, що за ХХ століття лише два народи отримали статус тих, які найбільше отримали геноциду. Найперше – це єврейський народ, а другий народ – це народ український. Це визнано у всьому світі. Найбільшого геноциду зазнав після євреїв український народ. Ось так. Тому що єврейський народ, йому попущено, ми знаємо, чому попущено так страждати. І український народ, він теж, ми знаємо, що він покликаний бути богоносцем. І він часто цю місію виконував і продовжує виконувати в цьому світі. Але зараз у нас от в 20 столітті таке є і вже 21 століття, і ми знову маємо велике випробування. Але ми віримо, що Господь з нами. Він нам допоможе. І обов'язково ми ще будемо славити Господа.
От, і так як тоді кричали «Меч Господа і Гедеона», то сьогодні мільйони людей не тільки в Україні, а в всьому світі виголошують меч Господа і Залужного. Хай Бог дає нам перемогу. Слава Господу Богу! І хай в нас славиться ім'я Господнє. І ворогів ми називаємо вороженьками, тому що ми лишаємося християнами.